Це Bad Piggies. А як буде виглядати гра, якщо її взяти і перенести в Roblox? Тут є нормальні, погані і дуже погані ігри. Ми в Roblox, тут є п'ять ігор, і давайте зразу будемо грати. вісімнадцять вподобайок, як для гри досить мало. Тен-таден, тен-таден. Все, ми в Bad Piggies в Roblox. Це точно Bad Piggies? В цілому я тут можу стати просто свинею, великою свинею. В цілому я офіційно визнаю, що ця гра офіційно є найгіршою, яку я тільки бачив. Ідемо далі. Я тут пробув дві хвилини. Ого. Так, далі у нас іде гра, яка швидше за все була створена в дві тисячі двадцятому році. До речі, тут уже сто дванадцять вподобайок. Можливо, гра дійсно є кращою. І так, що це? Ем, мені здається, фон треба було обирати без ось цих полосок. В гуглі. Будь-який. Так, я став два де свиньою. Так, я став два де хрунделем. Це, блін, як же класно дивитися на себе спереді і ззаді. І ти ззаді такий самий, як і спереді. Так, ідемо сюди. Проходимо. Все, я пройшов level. Це все. Чому я загинув? Так, і тепер я став повітрям. А тепер питання, чому я став повітрям? Давайте поїдемо. Я, до речі, так розумію, земля мене тут убиває. Давайте ми станемо велетенським свинем, королем свиней. Я зможу залізти в цю двері? Так, мені здається, я не зможу сюди залізти. Навіть мій п'ятачок не залізе. Я заліз. Я якось заліз. Окей, поїхали. Це була погана ідея взяти найбільшу свиню, яка тут тільки є. Треба взяти найменшу. Так, і проходимо. Все, ми це пройшли. Я оцінюю цю гру на півтора з десяти. Так, ми знову Bad Piggies. І я так розумію, це вся гра. Знову. А ні. Так, що це? Це вже цікаво, що це. Я так розумію, я повинен кудись дійти. Тільки куди? Я не... Е, я в цілому розумію, що я кудись повинен дійти, але не розумію до куди. Ну, в цілому йдемо вверх. Я, я не знаю, що тут треба робити. Може, збирати динаміт? Зараз. Підемо, візьмемо динаміт. Все, немає австралійця. Так, що це таке? Я став лисим. Що це? Я став безликим. Так, тут ліпше ніяку кнопку не натискати. Давайте підемо сюди. Це уже інший level. О, це мій трон. Нарешті мій трон знайшовся. Окей, я цю гру оцінюю. Так, далі у нас іде уже нормальна гра. Ну, як мінімум, я так думаю. І так, я заспавнився, я... Я, я хрундель. Що тут треба робити? Сідаємо на машину і поїхали. Вони, що вони роблять? Ні, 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 вони кусають мене, боже мій! Вони мене тупо з'їли. Стоп, так я можу в них стріляти. Поїхав, поїхав, поїхав. Я їх повбивав? Ну, вроді як ні. Окей, спавнимо свою тарантайку. І поїхали, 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 поїхали. Чому це так складно перейти?
Так, їдь, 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 спокійно. Ну все, я пройшов. Натискаємо сюди. І це виходить, що я пройшов цю гру. Не знаю, чому я цю гру помістив нормально. Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може саме твій комент потрапить у наступне відео. Так, наступна гра — це ось це. Що я тут можу? Боже мій, чувак, чому ти, чому ти як млинець? Чому тебе так розплющило? Так, я можу натиснути на ось це. Пішов, пішов, пішов. Що ти так на мене дивишся? Ану пішов подальше, пішов, пішов, давай. Все, хрюнделя більше немає. Все, це перемога, level пройдено. Так, чуваку було тупо лінь вирізати текстури, і ось що ми маємо. Ось що ще ми маємо. Там... Так, я можу це рухати, тільки досить складно це рухати, тому що треба рухати з цього боку. Тут буде простіше. Е, хрюндель, не тормози, давай. Дальше, що це таке? Можна на цьому полетіти, але я це можу рухати. Мені здається, чи я топчуся на місці? Чим я займаюся? Просто хочу скинути свиню, хоча це займає стільки часу. Хрюндель, я тебе все одно скину, не переживай. І так. Все, пока. Е, ну все, ось так виглядає локація. Ну пустовато, треба було ще дві машини додати, а то їх якось мало, дійсно. А в цілому це все, що я тут міг робити, так? А це я можу цим рухати? Розворот. Поїхали, поїхали, поїхали. Я тебе ще скину. Тебе максимально легко скинути, тому я тебе ще скину. Ще чуть-чуть. Пока. Не переживай, хлопче, я тебе забуду. І тут є ще машина. Я можу на ній поїхати? Я можу на ній поїхати. І знаєте, якщо я скидував усіх, то... І так, далі є єдина нормальна гра про Bad Piggies. Сподіваюся, не знаю. Ну поки що, поки що виглядає не дуже класно. Тут є три локації. Тепер ви розумієте, чому ця гра є найкращою. Давайте ми підемо в саму першу. І що я тут можу робити? Тут є всього два левела. Так, перший і другий. Пішли в перший. Тут треба просто скинути свиню. Ось. Що сталося? Хрюндель, що з тобою сталося? Чому ти став квадратним? Так, ну я сам та доїхав. І є другий level, на який я не можу піти, тому що гра не дороблена. Тому reset. Я пройду всі левела, які тут тільки є. Тут є хоч один level, два левела знову. Я впевнений, цей не працює. Та? А цей? Так, що я тут повинен робити? Як мені тебе довести? Мені здається, ніяк. А ще динаміт убиває. Це треба запам'ятати. Чому я це досі не запам'ятав? В усіх іграх динаміт мене убивав. Чому я постійно лізу на динаміт? Я типу в житті ніколи не бачив динаміт. А де тут фініш? Я тут фінішу взагалі не бачу. Походу, динаміт і є фінішом гри. Зараз все. Я пройшов до Святого Духа. І останній світ, який тут тільки є. Знову два левела. Чому постійно тільки два левела? Так, цей не працює поки де. Йдемо сюди. Що це? Це весь level. Ну тоді швидше натискайте вподобайку, тому що я десантуюся. Єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.